Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга, і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео, як ви вже зрозуміли, ми будемо переглядати дуже важливу тему про Сумщину, про кордон, що там відбувається і що у найближчий час можна чекати. Перше запитання таке загальне. Які плани російської влади щодо Сумщини? Що в нас на дні колоди? Вісімка мечів, п'ятірка жезлів, паж жезлів, туз кубків. Вони все одно, ще шістка жезлів тут. Вони все одно на Сумщину дійсно мають плани, досить таки негативні. Тому що ось ця вісімка мечів, в принципі, як і карта відлюдника, дійсно може показувати окупацію. А ще саме ця карта може натякати й про якесь оточення, взяття у кільце по периметру. Тобто ви зрозуміли, я не дуже у воєнній тематиці розбираюся, але я думаю, що я якось змогла пояснити цю тему. Тут, бачите, все-таки важкі бої, якесь підкріплення вони будуть посилати. Вони все одно тут у нас і туз кубків, і шістка жезлів хочуть отримати бажане. Тобто тут переможна хода їхня. І по цим картам, які випали в нас в основному розкладі, дійсно ось ці Д Р Г можуть заходити і навіть не один раз, тому що тут карта безпосередньо руху до ось цього ресурсу, який вони вважають своїм. Ось на яку область не спитай, все вони вважають своїм. А двійка пентаклів говорить про ось ці напливи, тобто туди-сюди ось ці Д Р Г, туди-сюди, це якось як хвилями буде відбуватися. Тут у нас ще й карта диявола і ось ці карти, дев'ятка мечів і вісімка жезлів, вони однозначно мені натякають саме на обстріли. Вони можуть бути дуже-дуже сильними у найближчий час. І ще раз хочу наголосити, що карти Таро не показують точні сроки. Мені сьогодні моя підписниця, за що їй велике дякую, написала, що мій прогноз, який я давала ще два місяці тому по обстрілам Херсонщини, на жаль, справдився. Там потрапили у житловий будинок і немає цілого під'їзду, є поранені, є загиблі, і мої щирі співчуття рідним і близьким постраждалих і загиблих людей. Це у новинах не дуже сильно якось висвітлювалося, але ось, на жаль, так. Тобто два місяці пройшло з мого прогнозу. І цей будинок знаходився напроти церкви, і там в мене якраз ієрофант і випадав, і я про церкву якраз і говорила.
Тому тут сроків немає, щоб я вам сказала, коли це все може закінчитися і як довго це буде тривати. На жаль, ось так. Карти показують тенденцію. Тут диявол взагалі дуже небезпечна карта. Вона показує балістику або якусь таку дуже руйнівну небезпечну зброю. Вони хочуть максимально прощупати нашу оборону, а потім її прорвати. Є в них на це відповідний таємний план. Максимально хочуть залякати, максимально хочуть обстрілювати для того, щоб потім ось по лицарю Пентаклів зайти без численних втрат, які вони завжди несуть. Сумська область для них ще й важлива тому, що вона якось з'єднується з іншими елементами, які для них теж важливі. Тому що тут ось ці чотири пентаклі зображені, і бачите, між ними ледь-ледь помітний ось такий зв'язок. Тобто для них це як ланцюг, ланцюгова реакція. Почати з Сумщини і далі вже просуватися. Тобто Сумщина для них як відповідний плацдарм для їхніх подальших планів. А як ми вже з вами дивилися у моєму вчорашньому відео, плани в них просто грандіозні. Все вони вважають своїм, вони хочуть відновити аля їхню ось цю Російську імперію і піти ще й далі. Але так не буде, тому не панікуємо. Просто ми зараз говоримо саме про їхні плани. Це не означає, що вони справдяться, але дійсно по обстрілам тут велика небезпека є. Давайте подивимося, як справи у наших З С У та російської армії саме на кордоні Сумщини. Ось на зараз. З С У і російська армія. Ну, такі собі не дуже карти, якщо чесно. Щодо наших З С У, тут дійсно ведеться укріплення кордону, тому що ось ці дві карти про це мені і говорять. Тобто там, де в нас слабкі якісь точки, ми будемо намагатися посилити. Тут в нас ще є король жезлів. Король жезлів, з однієї сторони, може говорити про якийсь план, який формується, можливо, щось там змінюється у цьому плані, щодо захисту саме. З іншої сторони, ця карта може показувати, що саме на Сумському напрямку можуть змінити когось із командування. Тут, дивіться, ось ці карти. Тут в нас королева кубків у якості допомоги, яка йде, щоб боротися із дияволом. Тобто якесь підкріплення на Сумщину теж може бути. Щодо російської армії. Тут взагалі мені зовсім карти не подобаються, тому що карта смерті, вона мені говорить саме про похід їхній на Сумщину. І тут, бачите, повернення до минулого, повернення того ресурсу, який не був. Тобто вони хочуть повернути себе те, що було вже окуповане. І вони хочуть це зробити якось із-под тішка, тому що сімка кубків. Тобто раз і якось і зайшли. А як? Незрозуміло, тому що карта закоханих. Дуже часто в мене ця карта програється як певні якісь домовленості з кимось. Тобто вони намагаються з кимось домовитися, щоб Безперешкодно пройти, щоб не було стільки втрат і не було оцієї шуміхи. Якось отак. З іншої сторони, карта закоханих, вона дуже така багатогранна, вона може показувати вибір їхній, куди йти, і два напрямки. Тобто можуть наступати саме з двох основних точок. А з іншої сторони, карта закоханих разом поруч із відлюдником може говорити, на жаль, про велику вірогідність окупації двох якихось населених пунктів. Тому що відлюдник – це старший аркан, і в мене завжди він випадає на окупацію. А так як ми дивимося саме на російську армію, і тут це випадає, тому, на жаль, ось так. Ще раз хочу наголосити, що карти показують найбільшу ймовірність. Будемо сподіватися, що наші все-таки зможуть укріпити і цього не станеться, але ймовірність дійсно така велика існує. Давайте ще подивимося обстріли Сумщини на найближчий час. Знову ж таки, по срокам ми не дивимося. Це може розтягнутися у часі. На жаль, обстріли будуть, особливо тут п'ятірка мечів випадає, це прикордоння, буде дуже багато летіти. Подивіться, тут у нас карта Верховної Жриці. Вона в мене дуже часто показує саме на церкви, монастирі, на культурні цінності, надбання, на якісь бібліотеки, щось у цьому роді. Тут в нас ще карта Колесо Фортуни, а ця карта завжди в мене показує Ж Д, автовокзали, транспорт, пересування, дороги, мости. Тобто це теж під великою загрозою. Королева Пентаклів – це якийсь цінний ресурс. З однієї сторони, вона може показувати саме якісь склади, там, де зберігається щось. У мене ця карта програвалася на якісь склади, наприклад, Сільпо або Нова пошта, тобто щось фізичне, де зберігається. Плюс ця карта також може відповідати саме за природу, тобто щось може бути пов'язане саме з природними ресурсами. Трійка мечів. Ця карта дуже-дуже небезпечна. Вона показує мені завжди лікарні, якісь онкоцентри, хірургії, центри якоїсь реабілітації. Але все одно, бачите, рух саме на прикордонні дійсно буде, вони його планують. І всі карти мені про це говорять. На дні колоди в нас карта справедливості. Справедливість – це завжди про адміністрації, про суди. Ви зрозуміли, все у цьому роді. І давайте наостанок подивимося, як у найближчий час буде розвиватися ситуація для наших З С У та російської армії на кордоні Сумської області. В принципі, карти нам дали вже відповіді, але ось так ще запитаємо. Для наших З С У і російська армія.
Ну, карти паршиві. Ну, що я можу сказати, якщо тут, ну, не дуже, якщо чесно. Тут в нас лицар жезлів. Лицар жезлів саме у цій колоді завжди у мене показує саме наступ, намагання його зробити. Можливо, тут йде мова про те, що на Сумщину буде якесь підкріплення, і за допомогою цього підкріплення ми спробуємо піти у наступ, але просто далі в нас йде трійка мечів. Це удар у саме серце. Це дуже-дуже болючий удар. Я так розумію, що вони можуть знову ж таки потрапити у скупчення наших воєнних. Або коли ми підемо у наступ, тут можуть його повністю ось розбити якимось ударом. Тут дуже небезпечні, якщо чесно, карти. Плюс ось ця вісімка мечів. Вона говорить мені завжди про оточення наших військ, взяття у кільце, щось у цьому роді. І це може бути дійсно якась велика кількість. Тут справедливість, вона карає і повішений, повішений. З однієї сторони це про, знову ж таки, велику кількість жертв, а з іншої сторони це певна зупинка. Тобто через ось ці всі події, які я тільки що назвала, може бути зупинка з нашої сторони. Щодо російської армії, на жаль, в них тут карти краще. Можуть бути бої саме на прикордоні. Знову ж таки, ось ця п'ятірка мечів, яка про прикордоння мені і говорить. Тут в нас туз мечів. Туз мечів – це про активні дії, це про рішучі дії, це про протистояння, дуже жорстке, агресивне і, знову ж таки, це про обстріли. Тут, бачите, ось на прикордонні йде рух. Тут, бачите, йде ось цей рух, про який я вже казала. Тут в них якийсь є наказ, тому що ієрофант – це завжди верхівка влади, саме у цьому контексті, щоб максимально якось там окупувати землі. Тому що карта страшного суда дійсно може говорити мені про якийсь прорив, тому що є такий наказ. Вони накопичують там дійсно дуже великі сили. Вони готуються до масштабного прориву. І карти вже мені показали, що дійсно якась окупація двох населених пунктів може бути. Я не хочу нагнітати обстановку, я не хочу нікого залякувати, в мене взагалі немає такої цілі. Я просто читаю карти і говорю вам так, як воно є. Якщо ви питаєте погані карти, ну що я можу сказати? Ну я не можу вам тут казочки розповідати, що все гаразд. Ось так мені показують карти. І, до речі, мій розклад по Сумщині, який я робила теж дуже давно, він повністю програвся. Пам'ятаєте, там був такий період на Курщині, коли наші пішли у наступ, все було гаразд, а в мене випадали якісь дуже погані карти. Там і відступ показував мені, і трійка мечів, і багато жертв. Я не розуміла, чому так, коли насправді здається по новинах, що все гаразд, що ми навіть розширюємося, а там ось така картина, і бачите, вона нещодавно повністю програлася. Тому я читаю вам так, як воно є. Дійсно, певні якісь успіхи і у російській армії можуть бути. Так, звичайно, ось цей туз мечів може говорити про те, що ми теж їх будемо обстрілювати і трощити.
Але ось ці карти, ну якось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Хочу наголосити, що я не розглядаю тему смерті та тему дітей. А якщо вас давно манив і цікавив загадковий світ таро, але ви не знаєте, з чого почати, я пропоную вам своє власне керівництво по таро Райдера Уейта, яке я створила у вигляді таблиць і схем, що дуже спрощує і покращує засвоєння інформації. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, пишіть мені на імейл. Буду вам дуже-дуже вдячна за будь-яку підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!